Дякую шановному своєму попереднику, який виступав з цієї трибуни, Олександру Леонідовичу Сугоняку, бо він представляє зі мною Сумщину, це мій сусід по моєму місту рідному і любимому Сумами. Я представляю фракцію "Народний фронт", він "Блок Петра Порошенка", але ми дуже єдині в оцінці того, що зараз відбувається із найбільшим підприємством в місті Суми, на якому колись працювало 25 тисяч людей, а зараз працює всього 12,5 тисяч людей, і які, на жаль, мають абсолютно нерайдужну перспективу в плані свого працевлаштування, в плані виплати своєї заробітної плати. Місто лихорадить через недоотримання податків, підприємство заборгувало земельні податки, податки на доходи фізичних осіб. Звичайно, є там купа проблем, в тому числі з тим, що російські замовлення, які постійно виконувались на цьому підприємстві, вже не йдуть в тому обсязі. Звичайно, там є проблеми, пов'язані із невідшкодуванням частини податку на додану вартість. І я вдячний своєму колезі за те, що він підписав звернення разом зі мною до уряду, щоби податок на додану вартість цьому підприємству, відшкодування, вірніше, було перераховано. І є вже гарантійні листи на те, що сумчани з цього відшкодування отримають, які працюють на цьому підприємстві, повністю отримають заробітну плату, а місто отримає заборговані податки. Але ще є одна проблема, яку ми тут не можемо в цій залі врегулювати, яка пов'язана із тотальною корумпованістю наших судів. Це конфлікт акціонерів на цьому підприємстві. Група акціонерів, які представляють одного з російських олігархів, які мають меншу, ніж інші, частину акцій, контролюють менеджмент підприємства і судяться між собою акціонери в лондонських, в українських судах. На жаль, наші суди, особливо господарські, велику кількість разів приймали незаконні рішення. І зараз, слава Богу, при новій владі вже Вищий Верховний Суд України поставив проміжну крапку і встановив певну законність, але відправив на доопрацювання, на додаткове розслідування в господарський суд справу конфлікту між акціонерами заводу "Фрунзе". Ця справа перебуває під пильною увагою журналістів, громадськості, депутатського корпусу. Ми точно не дамо і не пробачимо всім тим суддям господарських судів, які приймали низку цих незаконних рішень протягом останніх років по відношенню до флагмана вітчизняного нафтохімічного виробництва, машинобудування. Ми чекаємо, що у вівторок, коли у Вищому господарському суді вчергове буде розглядатися ця справа.
10 секунд, будь ласка.
Нарешті законність буде встановлена, адже у вівторок збирається і великий мітинг в місті Суми, тому ми це обов'язково не пробачимо і будемо моніторити. Дякую.
Дякую. І